Параграф чотирнадцятий. Урок узагальнення. Історичний час і простір. Пункт перший. Історичне лото. Вітер історії розвіяв картки історичного лото, зображеного на сторінці вісімдесят другій. Упорядкуйте їх. На основі знань з теми про історичний час утворіть пари з карток. Зверніть увагу, що одна картка в лото зайва. Пункт другий. Портретна галерея із секретом. Уявіть, що вам потрібно підготувати виставку портретів видатних діячів, діячок історії України. Усно упорядкуйте портрети та імена людей, поєднайте номери з літерами та розташуйте їх у хронологічній послідовності. Визначте історичну епоху, століття і роки, коли жив, жила, живе діяч, діячка. Пункт третій. Подорожуємо Україною. Уявіть, що ви з родиною, близькими запланували мандрівку Україною. Вам потрібно прокласти маршрут подорожі. Позначте цей маршрут на контурній карті. Перше. Позначте і підпишіть на карті свій населений пункт. Друге. Позначте на карті пункти призначення вашої подорожі. Львів, Софіївський собор у Києві, П'ятницька церква в Чернігові, Гетьманська столиця в місті Чигирин на Черкащині. Третє. Прокладіть маршрут подорожі, з'єднавши міста, які ви плануєте відвідати. Четверте. Знайдіть у колажі, зображеному на сторінці вісімдесят третій, зображення цих пам'яток. Оздобте ними вашу карту, змалювавши обриси пам'яток. П'яте. У полі «Умовні позначення» розмістіть легенду карти. Пункт четвертий. Чого ми навчилися? Перевірте, як ви засвоїли матеріал розділу за допомогою онлайн-тесту. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці вісімдесят третій або считайте ку ар-код. Бажаємо успіху! Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.